Я вітаю вас, раки, і ми знаходимося зараз з вами у лісі, в наших українських Карпатах. І чому в лісі? Тому що ми ще поки що знаходимося на початок жовтня у коридорі затемнень. Це трошки темно, як у лісі, але ми завжди мусимо йти до світла. Бачите, позаду мене багато дуже світла, і нам потрібно направляти свій взір саме туди. А я астропсихолог Алла Бережна, роблю прогнози, роблю консультації, дуже люблю свою справу і бажаю всім щастя. І раки, для вас на жовтень буде дуже цікавий місяць і дуже гіперактивний. Чому? Тому що Марс зараз стоїть у вашому домі. І почнемо з того, що, як я вже сказала, 2 жовтня ми виходимо із коридору затемнень, і це станеться з сонячним затемненням, яке відбудеться для вас у четвертому домі. Для вас це самий такий приємний дім. І саме там буде концентрація вся вашої уваги, раки. Але ви це любите, ви дуже сімейний знак, дуже такий теплий, домашній. І там спостерігайте, що за питання у вас піднімуться. Можливо, до вас хтось приїде, можливо, ваша сім'я поповниться, можливо, ви захочете зробити ремонт в своєму домі, новий дизайн оновити, можливо, самі переїдете. Дуже сприятливий час для саме ваших стосунків з вашим домом, з вашою родиною, навіть з батьківщиною. І це затемнення буде на нас всіх впливати протягом найближчих 2 років. Отже, за цей час ви відчуєте зміни по цим сферам, тому що після цього затемнення коридору ми всі відчуємо зміни в житті. Що важливо, що Ліліт буде саме в точці поєднання місяця і сонця в час затемнення, а він дає якісь спотворення. Отже, будьте уважні і не всьому довіряйте, як кажуть, не вір очам своїм, вірте своєму серцю. І далі у нас 6 жовтня у нас станеться такий напружений трошки аспект між Меркурієм і Марсом. І для вас це знову ж таки перший і четвертий дім. Знов напруження вас, ваше власне я і ваші стосунки в домі, там, де ви живете, в будинку, у вашій сім'ї, у вашій родині. Щось будете виясняти, щось, власне, вам не буде подобатися. Тобто, можливо, люди, з ким ви ж проживаєте, ваша сім'я, не дослуховуються вашої думки, тому що Меркурій – це те, що ми думаємо, що ми говоримо, що ми яку інформацію подаємо, але конфлікт. Хтось нас не слухає. І Марс, він взагалі це планета така войовнича. Захочете воювати через емоції, але моя рекомендація не робити цього, трошки почекати. Краще перевести щось у творчість. Як я казала, ці всі сили сплануйте на новий дизайн, на ремонт, на якісь нові проекти. Зробіть якусь красу для свого дому, для своєї сім'ї, щось приготуйте таке смачненьке. І тоді ці емоції, вони збалансуються.
А вже десь через якийсь час, коли Марс вийде з вашого знаку, ви відчуєте таке заспокоєння. А поки що можете, до речі, вкласти всі свою цю енергію марсовську, вона така дуже активна, вкладіть в якісь нові проєкти, в нові свої планування, в якісь нові ідеї, щось придумайте. І це стосовно вашого будинку, вашої сім'ї. Можливо, поїдете кудись, можливо, переїдете, як я вже сказала. І ще у нас 8 жовтня Меркурій дасть уже позитивний аспект тригон до Юпітера. І знову ж таки у вас це 4 і 12 дім. Це може бути переїзди, це може бути еміграція, вирішення якихось питань таких глобальних, тому що 12-й дім – це взагалі про завершення, це про ясність, це про кульмінацію якихось подій, якісь двері вже зачиняться. Тобто, щоб рухатись вперед, потрібно щось завершити. І саме цей час для вас дуже корисний для того, щоб завершити якісь справи. Можливо, навчання ви якесь завершите, можливо, хтось із вашої сім'ї закінчить навчання. Якісь важливі питання, знову ж таки, у сімейних справах прийдуть до завершення. І тут це гарний аспект. Я думаю, ви в цей час опинитеся в потрібному місці і з потрібними людьми, і вони вам обов'язково допоможуть. І ще у нас Венера дає також в цей день тригон до Марсу. Це також дуже позитивний аспект, це про щастя. І тут така успіх може бути в коханні. Тут така конфігурація стає в цей день, що вам навіть небо допомагає відчути цей баланс, гармонію, щастя, щось закінчити і розслабитись. Можливо, піти на природу, можливо, піти в якийсь стан такого релаксу, десь розслабитись трошки, побути наодинці навіть з собою, поговорити зі своїм власним я і насолодитися життям. А 13 жовтня у нас Меркурій уже перейде в Скорпіон. Для вас це п'ятий дім. І це про задоволення. Дуже сприятливий час. Тут відчуєте натхнення, якесь таке бажання щось творити, щось подарувати в цьому всесвіту. Також і вам можуть давати подарунки, тому що це п'ятий дім, це про насолоду, про задоволення, про розваги. В мінусі, звісно, це якісь азартні ігри, це якісь спокуси, це якісь ризики, авантюри, що вам не потрібно, я думаю, раки. А в плюсі це чимось захоплення, і захоплення чимось, і це такі творчі прояви.
Ваша ініціатива. Можете закохатися, до речі, можливо, зустрінете дуже приємну для вас людину, тому що Меркурій – це про дії, це про комунікації, це про спілкування, обмін інформацією з якимись людьми. І ви будете взагалі в цей час подобатися людям. Також можете піти в цей час в кіно, в театри, на виставки, на якісь такі заходи дуже приємні, творчі, цікаві. І далі у нас 17 жовтня відбудеться повня в Овні. Це також такий сильний момент, дуже сильна повня буде. І для вас це 10-й дім раки. І тут про кар'єру. Тут відбудуться завершення в якихось соціальних питаннях, тому що 10-й дім – це самий високий, це наші досягнення, це те, чим ви пишаєтесь, те, що вам подобається в собі самому, що ви можете подати Всесвіту, чим ви задоволені, де ви працюєте, до речі, це ваше робоче місце. Тут і також пройде якась кульмінація подій. Або зміниться керівництво, або ви перейдете на нове місце роботи, або зміните своє робоче місце. Ви прийдете до своєї цілі, яку давно вже ставили і собі, і будете задоволені. Час отримання плодів, результатів саме в сфері професіоналізму і кар'єри. Може бути переїзд, можете отримати якісь документи дуже важливі, це також стосовно вашої професіональної діяльності. Самі захочете більше відповідальності від себе, захочете взяти на себе більше відповідальності. І вам, до речі, раки, це дуже пасує. А уже 17 жовтня у нас Венера перейде в Стрілець, а для вас це шостий дім, і отут ви відчуєте щастя. Щастя від того, що ви турбуєтесь за кимось, що ви комусь віддаєте свій час, свою повагу, свою увагу до інших людей, розумієте? Ви допомагаєте, можливо, пожилим людям, можливо, в якихось організаціях волонтерських, там будуть потрібні ваші сили. І тут приємні такі відчуття взагалі в оточенні, тому що Венера – це про щастя. Можливо, і в вашій сім'ї ви відчуєте щастя, тобто в вашому оточенні, в побуті, в таких повсякденних рутинних ділах відчуєте стан задоволення, щастя, комфорту, балансу, гармонії. Це Венера. І вся організація вашого життя стане такою приємною 17 жовтня. Колеги, можливо, приємні, вас чимось так порадують, можливо, зарплата ваша підросте, ви також зрадієте. І умови роботи або вашого бізнесу, вони також покращаться в цей час.
І далі у нас 22 жовтня дуже такий сильний день, це, можна сказати, такий прорив, переломний момент для всіх людей, тому що тут буде дуже багато таких сильних аспектів, як напружених, так і успішних. Тут Сонце буде давати квадрат до Плутону, для вас це четвертий, сьомий дім, стосунки, напруження, власне я, емоції, от ці сфери будуть пов'язані. Далі у нас Меркурій дасть тригон, це успішний аспект до Сатурну, і ще Венера дасть тригон до Раху, до точки кармічної. І тут така кульмінація в вашому житті. Вроді би, як вам буде здаватися, що вам дають такі перепони в житті, але одночасно вам буде Всесвіт і протягувати руку, щоб ви ці перепони здолали. І саме головне, не стійте і не бійтеся, і не зволікайте цим моментом, рухайтеся вперед, тому що енергії буде багато в цей день. І тут, бачите, вас стосуються знову сфери ваш дім і ваші стосунки з партнерами. Якісь документи можуть вирішитися стосовно вашого дому, або договори, якісь, які ви довго чекали. Зараз буде такий як прорив, дуже багато активності в цей час. Ви довго чекали на цей момент, ви довго терпіли, ви довго мріяли про це. І саме зараз цей момент, коли може все статися для вас, раки. І відчуєте результати як в сім'ї, як в вашому домі, так і в партнерстві. Отже, будьте уважні, не бійтеся, рухайтесь. Дуже гарний момент. І далі у нас ще 28 жовтня Марс дасть тригон до Нептуна. Це також приємний такий аспект для вас, перший і дев'ятий дім. І тут всі ваші бажання можуть виконатися, ваші надії, до чого ви довго йшли, зараз можете отримати таку насолоду, таке щастя, тому що Нептун – це про багато задоволення і про нові спілкування. Я думаю, що ви кудись маєте поїхати, тому що все-таки дев'ятий дім – це десь далеко, або взагалі щось нове, нові стосунки, нові партнерства, нові знайомства. І в цьому успіх, або нові навчання, але для вас вони будуть супер які корисні і які цікаві. Також гарні новини десь із-за кордону, десь іздалеку. Чекайте. І ще у нас буде цікаве, що 3 листопада, а це вже у нас інший прогноз буде, але аспект цих планет буде ставати в опозицію Марс із Плутоном, дві дуже войовничі планети, і це складний аспект. І вплив його буде на нас відбуватися уже наприкінці жовтня. І у вас, раки, це перший і сьомий дома. Знову ж таки, я і партнери. Буде знову такий напружений стан.
Знову ж таки, відчуття войовничості, відчуття якогось конфлікту між вами і партнерами. Отже, я рекомендую заранше запасіться таким терпінням і запасіться таким ресурсним станом, тому що опозиція – це про ресурс. Якщо людина не в ресурсі, в дисбалансі, то буде складно витримати те напруження, яке буде відбуватись 3 листопада. А якщо людина в балансі, в гармонії, а у вас буде достатньо часу в жовтні накопичити цей ресурс, щоб пройти спокійно ту подію, яка відбудеться на початку листопада. І отже, я вам рекомендую так і робити, в жовтні набратися сил і терпіння, щоб в початку листопада, коли ви відчуєте, що вплив партнера на ваше життя буде дуже сильним, щоб ви це все витримали. Але про листопад ми знімемо ще окреме відео. А зараз я вам бажаю всього найкращого. Підписуйтесь на мій канал, я вам бажаю щастя, задоволення від життя і до зустрічі, раки!